Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школа.
Останній дзвоник. Скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі, які ніжні почуття охоплюють душу. Цей нетрадиційний останній дзвінок прозвучить востаннє, покличе у незвідану дорогу майбутнього наших одинадцятикласників.
Шкільне подвір'я забуяло цвітом, яка чарівна і тривожна мить. Для когось вкотре, а для випускників останнє. Сьогодні шкільний дзвоник продзвенить.
На святкову лінійку запрошуються випускники одинадцятого класу та їх класний керівник Яковлева Людмила Миколаївна.
Скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую щось малеча, тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву.
Дорогі наші випускники, шановні вчителі, батьки, як би там не було, хто б нам не намагався зірвати свято, але не вийде, свято буде обов'язково. І ви це доводите. Тому дякую всім за те, що ви тут, за те, що ми єдині, за те, що ми вільні, за те, що ми креативні, за те, що ми є народ, ми є українці. І нас нічого не зможе залякати, які б буремні часи нас ще не очікували. Я розумію, всі зараз, коли перед початком свята почали спілкуватись, бо реально один одного не бачили, я бачив усмішки і де у кого сльози на обличчях і у наших вчителів, і у наших дітей, і випускників, тому що ми скучили за спілкуванням. І повірте, у нас, принаймні на території Лозівського району, є можливість і в нас є сподівання в те, що наступний навчальний рік буде в змішаної формі навчання, в тому числі і офлайн, як сказала Надія Володимирівна. Принаймні ми зараз прикладаємо максимально зусиль для цього. Шановні випускники, перш за все я хочу звернутися до вас і побажати вам вдало скласти іспити, побажати вам, щоб ви зайшли вже в доросле життя, щоб ви там реалізували себе, щоб ви обрали ту спеціальність, той фах і той напрямок свого життя і роботи, який буде приносити вам, перш за все, задоволення. А якщо ви це зробите, і та робота, або творчість, або робота, це неважливо. Те, чим ви будете займатися, якщо вам буде приносити задоволення, ви дуже швидко зможете очікувати результат для себе, перш за все. Я хочу всім нам побажати миру, обов'язково з нашою перемогою. Я впевнений, що ми як держава, як народ, як нація вистоїмо і переборемо, і ми це бачимо. Да, це буде, можливо, не так скоро, як нам би хотілося, можливо, це буде дуже больно, це буде важко, але, тим не менше, неможливо побороти ту країну, за якою стоїть увесь світ. І це правда.
Користуючись нагодою, я хочу сказати вам, що ми в нашій громаді хочемо взагалі переорієнтувати філософію нашої освіти. І для нас саме головне на сьогоднішній день, щоб, і я хочу звернутися як до наших сьогоднішніх випускників, так і для і до батьків, зрозуміло, і для, до тих, хто буде випускатись через рік, через два, з наступною пропозицією. Самий головний подарунок для громади – це буде тоді, коли наші випускники повернуться і будуть працювати саме тут в громаді. І на сьогоднішній момент у нас для цього все є, є можливості, є бажання. На сьогоднішній момент ми готові до спілкування з кожним випускником наших закладів освіти, з кожною сім'єю, з кожною батьком, з кожним батьком, для того, щоб повернути наших дітей, а вже через один день не дітей, вже люди виходять в доросле життя, повернути знову громаду. І ми пропонуємо, якщо у вас буде бажання, а я думаю, що таке бажання буде, ми пропонуємо фактично укладання відповідних договорів і фінансування повністю оплату і в вишах наших дітей, і не тільки в вишах, в тому числі і в технікумах і так далі, для того, щоб наші діти отримали спеціальність і повернулися сюди, знову в громаду. Потім ми пропонуємо і надаємо як молодим спеціалістам житло. Ми зараз працюємо в цьому напрямку. І, зрозуміло, офіційне робоче місце з нормальною заробітною, стабільною заробітною платою і повністю соціальним пакетом. Всім миру, злагоди і перемоги. В добру путь. Ну і зрозуміло, що ми, я ще раз кажу, головний подарунок – це коли наші діти будуть працювати, от кожен буде працювати на території нашої громади, або в бізнесі, який працює, агробізнес на території нашої громади, і вони готові прийняти з нормальними заробітними платами, навчити там і так далі. Або взагалі в громаді, це і наше комунальне підприємство, і апарат, і так далі. Але на сьогоднішній момент, враховуючи такі, знаєте, складні часи, в яких ми живемо, тут, тут, ну, в принципі, тут все, да, тут все написано.
Ти чудовий, коли ти дбаєш про природу. Тому дозвольте вам від нашої громади вручити такі невеликі подарунки. Тут потім подивитесь, тут такі буремні часи ми переживаємо. Там є такий невеликий класний набір, і повербанки, і ліхтарики, і так далі, і рюкзаки, і термос, і так далі. Ну, ну, потім подивитесь. Зі святом.
Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе.
Доброго всім дня. Я приєднуюсь до всіх привітань, що зараз пролунали. Е, одразу видно, що дійсно всі скучили за таким святом. Мені дуже приємно на вас на всіх дивитися. Ви такі всі красиві. І випускники, і малята, і батьки. Велика вдячність батькам, що виховали таких діточок, е, всім вчителям, починаючи вихователям з дитячого садочка. Дякую всім. Я бажаю всім міцного здоров'я, миру. І дійсно дуже хочеться, щоб ви всі до нас повернулись. Повертайтесь. Миру.
Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов в серці моїм оживе.
Завершується марафон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. Позаду залишаються уроки, контрольні роботи, спілкування через екран, тести, заліки. В цьому році випускається у нас дванадцять одинадцятикласників, дев'ять, вибачте, шість дівчат і шість хлопчиків. дванадцять першачків так само в цьому році завершують навчання. Взагалі в закладі освіти завершується навчальний рік сто тридцять три учні.
Е, Є відмінники, всі діти навчалися, працювали. Рік дійсно був складний. Були і сльози, були і розчарування, були і перемоги. Діти навчилися долати стрес, діти навчилися з посмішкою розпочинати навчальний день, вчитися, працювати важко, але витримали. Дякуючи З С У, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми маємо змогу зараз це святкувати на подвір'ї нашої рідної школи. Хочеться побажати нашим діткам, хочеться побажати нашим вчителям, які так само подолали всі труднощі. Дуже було важко весь навчальний рік бачити дітей тільки через екран моніторів. Впоралися, справилися, витримали, дітей навчили, дітей виховали. Ми горді за своїх учнів, ми горді за своїх випускників. Бажаю всім гарного, теплого літа, літа відпочинку, миру, спокою, затишку в родинах. І, звичайно, хочеться зустріти перше вересня на подвір'я нашої рідної школи. Всім колективом сто відсотків, може навіть і сто двадцять відсотків, щоб діти приходили, діти навчались. Раді будемо всіх вітати. Всіх зі святом, з початком літа, з відпочинком. Ну і, звичайно, мирного неба нам всім.